Крадена земля — це означає, що свого часу держава чи місцева громада не отримала грошей за нормальну реалізацію цієї землі. Або там і не отримає ніколи. Да? Ну, бо вкрадене за безкоштовно, це ж означає, що в тебе нема більше цього ресурсу. Тобто збіднішала місцева громада і платники податків. Звісно, я ж кажу, ми говорили про ті ділянки, де людина там щось могла не розуміти, щось могла не знати, але складно не знати, коли в тебе земля на березі озера чи річки. А по-друге, ну просто одним загальним чохом легалізується просто взагалі все. Ну, от не тільки там ті землі, де можна умовно казати, що там якийсь або злочин був не дуже страшний, або ж ну реально незрозумілий і непонятний покупцю зараз. От, легалізується все абсолютно, що було просто от раніше. І от оце інша сторона медалі, яка звучить, виглядає так, що Україна обрала от в такій непростій історії боротьби з корупцією, обрала шлях визнання того, що корупція перемогла. Ну, от коли одним махом вирішили, ну ладно вже, от хай так уже, да. Тобто це от якби в нашій такій антикорупційній шкалі, це от таке загальне визнання, що ну не шмогла, ну от, ну програла я, да, <laughs> ну, під тиском обставин. От така от історія, на жаль.